17 июля в Славянске приняли международную эстафету Free Ukraine 25. Ко Дню независимости Украины жители города на центральной площади исполнили национальный гимн.
Центр територіального обслуговування населення міста Пирятин.
І у мене тоді виникає підозра, що там є якась змова, щоб цього Бойка не чіпати.
Вони прислали на громадську організацію гуртом «Слов'янськ».
А для чого його не чіпати? А зараз скажу.
Ми позвали всіх своїх друзів.
Дивіться, були недавно голосування чи не голосування, там плакалися про те, що не прийняли новий закон про НКРЕКП.
Так що тут не тільки гуртом «Слов'янськ», а всі-всі, хто хотів прийняти участь, ну, можливо, не всі, але хто зміг. Ми любимо Україну і вітаємо її з днем народження.
Потому що три фракції не голосували. Які? Радикальна партія, Самопоміч.
Теперь эстафету передали в Бахмут активистам Краматорска и Ивано-Франковщины. Сергей Горбатенко, Славянск, Общественное ТВ Донбасса.